Скільки банків ти пограбувала, діді? На біса питаєш?
Twelve banks, three jewelry stores, a nightclub tycoon's corporate office.
Двадцять банків, пару борделів і навіть пузату хату. Від хлопців, хто написав Дедпула. Але є дещо, що я ніяк не збагну.
However, there is something that is complicating this picture for me.
До біса складний пазл.
Your boy Eliza.
Кохання до хлопця, колишнього, а ти певна?
Is he though? Eenie meenie.
Еніки Беніки. Ти краще водиш, ніж Домінік Торетто.
You work best behind the wheel.
На жаль, ти не надто розумна, щоб покинути Сергія.
Unfortunately, I'm not smart enough to get away from John.
Він винен мені три тисячі гривень.
He owes me three million dollars.
Є робота у казино лише на пару днів.
But there's a casino job in just a few days.
Усе, що вам треба, це сісти в тачку
You're a getaway driver. All you gotta do is get in the car
та звалити нахрін.
and get away.
Але якщо обісратись, я стягну з тебе шкіру та зроблю опудало.
And if you fail, I'm gonna have your skeleton pulled out of your skin by a Haitian guy who does it at a very fair price.
Але це зробить отой лисий чувак.
What's his name?
Як його звати?
Tim.
Толя. Анатолій Іванович.
Haitian Timmy.
Ото я тупе стерво, на біса ти мені! Я влізла у твоє життя усього на п'ять секунд.
Hey, I've been doing better. I quit drugs except for weed for you.
Заради тебе я усе покинув, лише трошки шмалю. Минулої ночі ти приймав кокаїн. Мені буде потрібне авто. Вона може дати драла. Від кого завгодно. Окрім нього, чоловік має розуміти, коли він усьо. Він виглядає як бідний Тоні Старк. Я жалкую про кожну секунду, коли увійшла у твоє життя. Ми кохаємо одне одного. Ми сім'я. Сім'я не грабує казино. Хіба ти не сумувала за цим? Еніки Беніки їли вареники. Переклав та озвучив Андрій Чорний.